В актовій залі тридцять сьомої полтавської школи бачимо уважні й зосереджені обличчя дітей. Взяти участь у мовному марафоні з'їхалися кращі знавці мови з усіх районів Полтавщини, учні третіх-одинадцятих класів, студенти вишів та професійно-технічних закладів.
Мені подобається брати участь в цьому конкурсі, адже, виконуючи завдання, які нам пропонують, ми насамперед збагачуємо свої знання з рідної мови. Всі завдання посильні, і що якщо людина знає, учень знає українську мову, то йому буде легше.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Обожнюють українське слово й найменші учасники конкурсу.
Я беру участь в цьому конкурсі вже другий раз і отримую за нього нагороди. З, з кожною нагородою я розумію, що стаю справжньою громадянкою своєї рідної землі, а бути громадянином, патріотом своєї країни означає знати її традиції, культуру та мову.
Легких суперників ніколи не буває, тому перемога потребує чимало зусиль, відзначають юні мовники.
Треба було готуватися до цього конкурсу, треба було вчити теорію і на практиці. Також, я гадаю, допоможе, ну, впевненість в собі, в тому, що ти можеш це зробити.
Зацікавленість до мовного конкурсу імені Петра Яцика, говорять організатори, з кожним роком лише зростає. Про це свідчить триста сорок поданих заявок на участь. З нового у завданнях тести. Та головне для освітян – перевірити, чи вміє дитина володіти мистецтвом слова.
Не стільки, можливо, знання граматики, скільки вміння використовувати мову в практичному спрямуванні. Тому що це і тлумачення слова, і значення того чи іншого фразеологізму, оскільки ми знаємо, що наша українська мова надзвичайно багата фразеологією, це одна з окрас нашої мови. І тому ті ж самі відмінювання числівників.
двадцять четвертого січня на всеукраїнському етапі конкурсу кращих учнів та педагогів відзначать дипломами та подарунками від Ліги українських меценатів.